Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка, у нас велике свято. Я хочу вас усіх привітати з Різдвом Христовим. Як кажуть у нас, Христос народився, славімо Його! І разом з моєю внучечкою Діаною ми хочемо вам заколядувати. Це будуть дуже давні українські колядки. Давай, Діанка. Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог, ой, як же було неба і землі, ой, дай Бог, а було лише синєє море, ой, дай Бог, на тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святі, ой, дай Бог, радять радоньку, кого в море послать, ой, дай Бог, ой, пойди, Петро, по море на дно, ой, дай Бог, та достань, Петро, жовтого піску, ой, дай Бог, та посій, Петро, по всьому світу, ой, дай Бог, щоб уродилось небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог, ой, дай Бог, ой, дай Бог. Пречистая Діва церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо,
Земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. І з трьома верхами, і з трьома вікнами, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. А в друге віконце світить ясен місяць, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. А в третє віконце світять ясні зорі, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Янголи співають, Христа прославляють, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. І ми теж співаєм, Христа прославляєм, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився.
Зараз ще моя внучечка заспіває е, сучасну колядку. Ось, уже сама, бо я такої колядки не знаю. Будь ласка.
Ой, хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість, де до нас Божий син родився, радість, де до нас Божий син родився. Ой, хто чує, відчиняйте, білим столи застеляйте, радість, де до нас Божий син родився, радість, де до нас Божий син родився. Ой, хто чує, не баріться, щиро Богу помоліться, радість, де до нас Божий син родився. Радість, де до нас Божий син родився. Ой, хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість, де до нас Божий син родився. Радість, де до нас Божий син родився. Радість, де до нас Божий син родився.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра всесвітньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте щирі, дужі і багаті, щастя вам на довгих многих літ. Ось так ми сьогодні для вас, друзі, заколядували. Це було щиро. От. Кому сподобались наші колядки, ставте нам вподобайки, поширюйте відео в своїх соціальних мережах, запрошуйте друзів. Я бажаю вам усім веселих свят. Ось. Будьте всі здорові і до зустрічі!